Сухпайки для веганів та вегетаріанців. Невдовзі у війську з'явиться спеціальний раціон для тих, хто не їсть м'яса або вживає лише рослинну їжу. Окремого меню для вегетаріанців нині немає. Їм доводиться або поступатися власними принципами, або звертатися до волонтерів.
Та нещодавна петиція від військових веганів запустила процес вирішення проблеми на державному рівні. І перші сухпайки для веганів та вегетаріанців уже тестують бійці Національної гвардії. Тож, як це бути веганом у війську? Дивіться далі.
Сухпайки для військових веганів та вегетаріанців, крем-суп томатний з квасолею, хумус з овочами та кунжутом. десять перших та вісімнадцять других страв вже тестують військовослужбовці. Щоправда, тільки лишень у Нацгвардії. Такого меню раніше не було в українській армії, але після того, як на сайті президента України петиція набрала необхідну кількість голосів і президент відповів, у Нацгвардії розпочали роботу над створенням перших вегетаріанських наборів.
Відповідно, нами було проведено опитування серед особового складу військовослужбовців, які прийшли по мобілізації на військову службу. Ну, було виявлено десь близько двох відсотків від загальної численності. Тобто ці зразки, які надійшли, були успішно протестовані, випробувані, і військовослужбовцям дуже сподобалося.
Ну, маємо змогу також долучитися до дегустації і спробувати взагалі, що, чим харчуються військові вегани. Mm.
Супер.
Ну, насамперед хочу сказати, що прям, ну, дуже смачно, якщо чесно. Якщо чесно, хочу сказати, що <laughs> хочеться ще.
Хочеться ще.
За словами військових веганів, які їдять тільки їжу рослинного походження, та вегетаріанців, які не їдять м'ясо, такого раціону на фронті не вистачає, тож самотужки вигадували, чим поживитись.
Це зазвичай викликає цікавість людей, вони навпаки там намагаються з тобою поділитися, намагаються якось допомогти тобі от з тою самою передачкою. І якщо хтось іде в увал, якщо когось відпустили, то він загалом пам'ятає, що є в підрозділі особливі.
У новому пайку вибір страв не маленький. Тут тобі соте овочеве з соєвим м'ясом в томатному соусі або ж маш з овочами та сиром тофу. Під час створення меню держава врахувала досвід інших європейських країн.
В Британії, в Ізраїлі, в тих арміях є веганські пайки, і це нормальна практика. І мені дуже, ну, я сподіваюся, що у нас це теж вийде на той рівень, що держава буде враховувати потреби усіх бійців.
Такий набор розрахований на одну людину, містить у собі сніданок, обід та вечерю. Самі ж інгредієнти підібрані по кількості кілокалорій, щоб військові, які не вживають м'ясні страви, отримали стільки ж енергії, як від звичайного сухпайка. Тож за бажанням спробувати новинку зможуть не тільки вегетаріанці.
Мені вже друзі навіть передали скуштувати один, і він досить непоганий. Там є, ну, треба бути обережним, там є веганська і вегетаріанська опція, і вони також зробили Пісний варіант для тих, хто дотримується якихось дієт через релігійні погляди.
Але поки такі сухпайки ще тестують, допомагають військовим волонтери.
Ми в середньому відправляємо за останній рік, там за цей, за ці два місяці, десь в середньому на шістдесят людей в місяць. Тобто майже кожного дня ми відправляємо одну-дві посилки.
Зазвичай така посилка має усі необхідні харчі.
Звичайно, ми завжди враховуємо особисті побажання, враховуємо, чи є холодильник, чи є можливість готувати, тобто дуже різні ситуації бувають. А, і в когось краще, там хтось на одній каші сидить. А, все це враховуємо, але загалом такі основні компоненти – це обов'язково якийсь білок. Тако, це можуть бути консерви, можуть бути якісь ковбаси, веганські сосиски, бобові.
Тамара – засновниця волонтерського руху, який з початку повномасштабного вторгнення підтримує військових веганів та забезпечує їх необхідними продуктами харчування. Каже, подали запит до Нацгвардії, аби допомогти покращити раціон.
Ми надіслали наші звернення в Міністерство оборони, в Нацгвардію, також в Комітет національної безпеки та оборони, що ми можемо допомогти їм в розробці веган-пайків, проконсультувати з нашим досвідом і запропонували нашу обмінятися базами веганів та вегетаріанців, щоб ми могли разом забезпечити їх веган-пайками.
Сьогодні ж останнє слово залишається за урядом, але процес по введенню нового меню для військових вже запустився та має гарні відгуки від поцінувачів їжі без тваринного білка. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».